Ми знову тут, в цьому храмі, зустрічаємося з тієї ж самої причини, щоб віддати шану сьогодні герою Віталію, який загинув за батьківщину. Ми віддаємо до землі уклін і шану герою, який не злякався. Ми співчуваємо глибоко мамі, родині, діткам щодо втрати і даємо обіцянку, що ми будемо пам'ятати подвиг його особистий, подвиг усіх тих героїв, вже портрети, які скоро не будуть поміщатися, на превеликий жаль.
Мій сусід був. Дуже добра людина, троє дітей має, пішла служити. Як я знаю, то він по обміну його полоненими двохсотими знайшли його тіло.